Гуляла зі своєю собакою, з Ваєтом, і я писала в шорті, що у нас в Техасі тут дуже вітряно сьогодні, нам зламало цю бесідку. Ми вже її розібрали з чоловіком і з сином. От, але не про це мова. І я випадково зустріла тут у нас на кутку, як кажуть, neighborhood. І я на цьому neighborhood і зустріла одного чоловіка. Я його бачила пару разів раніше, він там живе недалеко, в нього будинок від наших почтових скриньок. І він там вітався зі мною завжди, коли я приходила пошту забирати, але ми ніколи з ним не спілкувалися. Ну, тому що, в принципі, воно й не дивно, чого ми не спілкувалися, тому що мій англійський, він такий. Я ще дуже в ньому сумніваюся, але люди мене вже так розуміють, коли я говорю, і я вже тих людей трохи розумію. І от сьогодні ми гуляємо, він мені зробив комплімент про пса. Ну, Вайт дійсно дуже класний такий пес, його всім хочеться потрогати, погладити, ну, він і не проти. І щось я йому відповіла на його люб'язність, і він сказав, що «Oh, so much handsome dog, puppy dog». Я говорю: «Yes, he's so much friendly», бла-бла-бла. От. І він запитав мене, він раніше цього не робив, а зараз запитав мене. Він спитав, звідки я. Я говорю, з України. І він так якось, знаєте, змінився в обличчі. Я думаю, боже, зараз почне ще хаяти Україну там чи що, бо, ну, здебільшого американці налаштовані за Україну. І тут зараз і мітинги відбуваються в підтримку України. Ну, якось так він дуже змінився в обличчі. А я так теж завмерла, так на нього дивлюся, і він каже, я говорю, я знаю, в мене такий акцент, я знаю, що для американців це ну, незвично. І він каже, справа не в акценті. А потім так підходить, погладить собаку, він спитав, чи можна погладити. Я кажу, так, звичайно, він гладить собаку, і він каже, ви знаєте, ну, ти знаєш, я пастор. Ну, я так думаю, боженьки, попала, зараз почне мені людина, знаєте, як оці свідки Єгови, тому що тут багато дуже євангелійських церков, і тут дійсно дуже віруючі люди, ну, як віруючі, дуже такі вони церковно набожні. І я так говорю, ну, так, це добре. От, думаю, зараз почне питати мене, чи я вірю в Бога і чи хочу я проговорити Бога, але він нічого такого мені не сказав. І далі він мені сказав такими простими словами, і я все зрозуміла, я вам зараз перескажу дещо. Фух. Він каже, я пастор. Я говорю, окей. І потім він каже мені, я знаю, що у вас в Україні відбувається зараз війна, що це horrible, це жахливо. Я і моя сім'я, він і його сім'я підтримують весь народ України. А потім він так, наче, як знаєте, дивиться повз мене трохи, так часом на пса, часом на мене, часом кудись Зовсім адекватна людина, я ж кажу, я його пару разів бачила. І от він каже мені, він мені сказав наступні слова. Він каже, оскільки я пастор, то я priest. Пастор – це priest. То я дуже багато разів стояв біля людей, які вмирають. Ну, сповідуються люди. Перед смертю викликають пастора, щоб він їх сповідував. І каже, я стояв біля людей, коли вони роблять свої останні подихи. От-от уже на порозі смерті. Я прям кажу, і в мене так сильні такі емоції зараз. І він каже, як ти думаєш, що говорять люди перед смертю в останні хвилини свого життя? І я реально не знаю, що йому сказати. Я кажу, I'm sorry, I don't know. Я не знаю. Він каже, вони не ходять кругами, бо вони розуміють, що у них дуже мало часу. І ти знаєш, каже, ніхто ніколи ні разу не сказав мені, слухай, а ну принеси мені мого диплома і всі мої сертифікати, як я навчався десь, який я був крутий. Або ніхто не сказав мені раніше, ну, ніхто мені ні разу не сказав, що слухай, ну, а ну принеси мені там якісь мої трофеї, якісь мої награди, якісь мої там здобуття, коротше, щось іще таке. Каже, ні разу людина мені такого не сказала в останні хвилини свого життя. І навіть ні разу, увага, ніхто ніколи не сказав мені, а ну покажи мені мій банківський аккаунт, мій рахунок, я хочу подивитися на суму на моєму рахунку в останній раз, в останні хвилини. Ніхто ніколи. Я його слухаю, і у мене отак, знаєте, просто от в голові якось так от починає потихеньку щось всередині закипати. Він каже, коли людина вмирає, вона знає, що у неї, я зараз так кажу, тому що я згадую просто дослівно по-англійськи, мені складно, тому що мій англійський не great. Коли людина вмирає, і вона знає, що у неї залишилось дуже мало часу, фактично його вже не залишилось. Люди хочуть бачити тих людей, яких вони люблять. В кінці кінців ми всі розуміємо, що sorry, дуже важлива. Ми всі розуміємо, що дуже важлива лише любов. І є ще відносини, справжні ті відносини, як вони тут кажуть, relationship, які можуть бути між людьми. Це коли ми зберігаємо одне одного, це коли ми підтримуємо одне одного, це коли ми любимо одне одного. Sorry.
Дуже багато всього в останні дні, дуже багато всього в останні роки. І в кінці він мені каже, я так стою, у мене теж такий, ну, стан. А він мені каже, що в кінці кінців ми розуміємо, що тільки це важливо. І він каже: "Знаєш, за що я молюся?" Я кажу: "За що?" А я говорю: "I don't know. Sorry, I don't know." І він каже: "Я молюся за те, щоб кожен зрозумів це якомога швидше. І тоді, можливо, каже, настане мир." Така прогулянка сьогодні вийшла. І мені останні ці 2 дні приходить дуже багато коментарів по одному посту, який я зробила про штучний інтелект. Хто не бачив, можете подивитися. І там просто такий, знаєте, дуже багато, дуже багато людей було, дуже багато людей, які дійсно були думаючі, відчуваючі. Навіть зараз я думаю, що на весь у всьому світі вийде на перший план не думаючи, не характеристика думаючих, а характеристика відчуваючих. Тому що я думаю, що це саме важливе, що буде. Те, до чого всі мають прийти. Або прийти, або померти, якось так, не знаю. Страшно. Вибачайте, таке відео вийшло якесь не дуже веселе, не позитивне. Але просто для мене це було таким якимсь, знаєте, чужа людина, яка мене не знає. І от так от. І я йшла додому, мене так наче бетонною плитою роздавило. Серйозно. Це було дуже сильно. Я хочу, щоб всі, хто зараз мене бачить, а зараз вже більше людей мене буде дивитися, я хочу, щоб ви задумались про це. І перестали жерти одне одного, перестали їсти, почали якось підтримувати і, може, більше берегти. З вами я, ваша Ira Texas.